Пау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формулу 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем і ваше улюблене місце – це 7drive.
І Денис.
Як завжди, підписались, лайків накидали, зареєструвались покататися. Київ, проспект... Ой, проспект який же? Проспект Степана Бандери та ТРЦ Блокбастер.
І по промокоду «Проста формула» отримуєте ще й знижечку 20%.
Yes. Сьогодні, друзі, у нас Арткіпедія, Азербайджан, трек класний, який,
Вах!
думаєш, там так кажуть?
Да. <laughs>
До речі, знаєш, я дивився квартири, ну, колись поїхати на...
А в Азербайджан?
Да. Там прямо на треку квартира коштує $65 за ніч.
Реально?
Да.
Дві можна, будь ласка?
Прикинь? Тобто в Монако ти платиш мільйони, а тут 65 баксів.
Да. Їдемо.
Угу. Виїжджаємо.
Зараз закінчиться, ну, війна.
Да. А щоб вона швидше закінчилась, треба підтримати кого?
Збройні сили України.
По скільки? Та ти вже не... Коротше, ви поняли.
Багато, будь ласка.
Донатік сьогодні ранковий закиньте нашим військовим, вони того заслуговують, вони наші супергерої, і треба якомога швидше це закінчити. Дякуємо. А ми що робимо?
Пристібаємось.
Чик і полетіли.
Ну що ж, Артем, пройдемося по моїм стандартним запитанням. А коли з'явилось Гран-прі Азербайджану?
В 2017 році, а до того воно було європейське гран-прі в 2016 році.
А чого його переназвали?
Бо, мабуть, було інше європейське гран-прі. То
Яке саме? Іспанія.
Іспанія, дякую.
<laughs> А яка ж довжина цього кола?
6 кілометрів майже. Трошки більше.
А хто встановив рекорд кола?
Шарль Леклер.
А
В 2019 році.
переможці? Чи переможець найбільший?
Переможе Серхіо Перес 2, а всі інші по одному. Рікардо, Хемільтон, Боттас, Ферстапен.
Бачите, Рікардо колись теж вмів їздити.
Да. І насправді цікаво, хто переможе в цьому році. Але про це ми поговоримо далі. Трек у нас
Красивий.
красивий. Дві зони ДРС. Пряма, ну, тільки пряма старт-фініш для обгонів.
Швидкісний.
Після другого повороту є теж пряма, але досить коротка. Там буде важко прям сильно обігнати.
Але там люди намагаються.
Але буває. Да, все буває, люди іноді обганяють.
Рассел дуже любить цей трек.
Да. <laughs> В Макса в'їжджати любить.
І Фетель теж любить цей трек.
Да. По гумі у нас з тобою найм'якше. Це 3, це 4, це 5. Як завжди.
Угу.
І що ще хотів сказати? Що, ну, safety car тут 50%.
Стабільненько.
Да, але як ми бачимо зараз, у нас, ну, вже давно не було safety car а.
Немає, до речі, так. Так, ну Сарджент перестав їздити теж якби, ну, мінус 25% від сейфтікару.
А ні, навіть коли він їздив, навіть коли він їздив, все рівно не було.
Згоден.
От.
А що там у нас по треку, розкажи?
Трек. Як я вже сказав, от можете ще раз його подивитись. Найбільше обгонів треба чекати після 19-го повороту. Це пряма майже до самого першого, там є в 20-й вигин, але швидкість там можна набирати. І після другого повороту теж пряма маленька, а потім іде вже, скажімо так, оця кругова частина, тому там, ну, навряд чи ми будемо бачити якісь прям суперобгони, тому знов-таки досить важлива кваліфікація. Не програти старт, Ландо Норріс, ти поняв?
Твої ставки, Шарль Леклер проїде поворот чи ні?
Звісно, він же ж не такий stupid.
Ні, ну мало ли.
От. Тому буде 100% цікаво і дійсно подивимось, хто ж себе там, ну, проявить, да.
Проявить.
Тому переходимо. Пол позиція.
Ландо Норріс.
Вау.
Дуже неочікувано, да?
Неочікувано. Шарль Леклер. Ставлю його на пол позицію через те, що він шарить цей трек, і він там був в 22-му, в 21-му.
Ти коли кажеш шарить цей трек, і в мене просто одна і та сама картинка, де він в'їжджає.
Вона усіх. Вона усіх.
I'm stupid.
Да. От, але я вірю в Шарля.
Поняв. Третє місце.
Третє місце. У мене займає. О, до речі, бля, хто ж третє місце? Я думаю, що це буде Льюіс Хемільтон. Третє місце.
У мене теж Льюіс Хемільтон третє місце.
Вау. Ми молодці.
Друге місце.
Оскар Піастрі.
Ландо Норріс.
О. Піде.
Перше місце. Шарль Леклер.
Я хотів би поставити Шарля Леклера, але я щось не дуже в нього вірю.
Угу. Але вони привезли оновлення, нагадаю тобі.
Я знаю.
Поняв.
Да. То, мабуть, буде Ландо Норріс.
Оскар Піастрі.
О. Він мав спробувати виграти це гран-прі, я думаю, що.
Так. Ну, якщо Норріс буде стартувати першим, то в принципі, ну.
Так у тебе на. А, у тебе Норріс на полі.
Да.
А, ні, ну тоді да, все нормально.
<laughs> Все нормально.
Там easy буде. Без проблем взагалі.
Але будемо дивитися, насправді, що там зі стратегами, що вони будуть робити, бо поки що, ну, супер дивно і супер незрозуміло, чи ведуть вони Норріса на чемпіонство, чи будуть вони боротися. Коротше, не знаю. Чи
Ще буде цікаво, що там по Максу.
по Максу.
Як він себе буде почувати на цьому гран-прі.
Ну, до речі, так. Ми щось так його почали скіпати прям взагалі з трійки.
І поки не програємо.
Ну, згоден.
Тому на подіумі його нема, тому це норм. Але я просто вже дуже сумніваюся, що вони реабілітуються. Ну, не так. Вони реабілітуються, мабуть, десь, може, в Остіні.
Повернеться прям так.
Там, де їм підходящий більше трек. Зараз, ну, дуже навряд.
Ну да, що Баку, що Сінгапур, sorry, але не сьогодні, як то кажуть.
Да, не в цей раз. От, такі у нас prediction и в сраті. Ви, як завжди, напишіть нам в коментарях свої prediction и.
Свої.
Може, вони у нас не в сраті будуть, а може, буде також в сраті. Там вже обирайте самі.
От, і що, на цьому у нас все?
Так.
Ну, які ми молодці.
Да. Ну що ж, на цьому моменті ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!